Так, друзяки, усім привіт! Зараз в мене вечірнє управляння. Прийшов до своїх свиней. Під ними підчистив, дав свіжої підстилки, соломи, засипав свіжого корму. От, бачите, почали їсти. Бігають, б'ються. От сиплю, правда, ще ось таку міні-кормушку. Ну, їм, правда, незручно з неї їсти, бо бачите, вони вже більші, але ну, мусять поки що так потерпіти, бо я думав взяти, забрати оцю більшу кормушку від цих свиней, але вони ще, бачите, у мене стоять в цій клітці, я їх ще так як не продав і мушу їх годувати так як з цієї меншої кормушки. От. Ну, правда, може вже з наступного тижня одну свиню собі заріжу, а рижу, здається, мають приїхати забрати, і залишиться тільки одна свинка. То, ну, їй можна буде сипати просто на бетон, і вона з бетону буде їсти, ну, підбирати оце зерно. А цю кормушку я заберу і от туди поставлю для, для цих свиней. Отак, так що мусять трохи потерпіти. Ну, теж, бачите, їдять, теж виїдають. Їм, крім того, що сиплю сюди, теж на бетон, бачите, як гарно їдять. Теж все визбирую, що навіть нічого, ніякого зерна не лишається. Отак. Але в ідеалі бажано їм поставити більшу кормушку, там засипав три-чотири відра свіжого корму і ну, їм цього там на, на півтора, на два дня може вистачати. І ти тільки прийшов, подивився, чи є корм, перевірив, чи є вода і все. І більше, як то кажуть, до них уваги приділяти не потрібно. Так, бачите, їдять, свинки вже підросли. Пацюків, друзі, я покастрував. Десь, ну, вже, напевно, що більше тижня назад. Все нормально. Отак, так що Зауважень поки що по свинях ніяких немає. Отакі, бачите, оці рижі. Оцих дві каліки, що я вам розказував швидше, теж, бачите, їдять. Теж з ними все нормально. Ну, на ноги добре не можуть ходити, але ну, будемо годувати, шкода, ну, це все викидати. Вже які є, такі є. Отак. Беремо, годуємо, бачите, дивіться, як вони з тої кормушки підбирають. Ну і також, друзі, хочу вам показати корм, яким буду годувати своїх поросят. Взяв ось таке Б М В Д, виробник у нас Козацький. Отак це все добро виглядає. Взяв п'ять мішків і в мішку по, по двадцять кілограм. Отак. Така назва цього Б М В Д. Ес ка шістнадцять, двадцять п'ять відсотків, старт поросята вагою від десяти до тридцяти кілограмів або віком від сорока трьох до вісімдесяти днів. Ну, зараз моїм поросятам на сьогодні п'ятдесят четвертий день, так що цей корм, ну, якраз мені підходить. Отак. Ну, я вже, правда, два дня годую цим кормом своїх поросят, вже розпечатав мішок. Давайте вам зараз покажу. Ось така, бачите, ця суміш. Ну, це все, бачите, зроблено на основі соєвої макухи, соєвого шроту. Має такий жовтуватий відтінок. І на запах як, ну, як риб'ячий жир, щось таке, от таким віддає. Ну, приємно досить так пахне. Кажу, друзі, розбавляю свиням, то <clears throat> шикарно виїдають. Я вам на початку відео показував, як вони оце їли. Отак, така суміш. Перемішується все в бетономішалці. Зерно даю, ну, на сьогодні це в мене пшениця і ячмінь. Пшениці, ну не так, я беру як мелю, даю два відра ячменю, відро пшениці. Пізніше знову два відра ячменю, відро пшениці. І, ну, я по, по відсотках я вам не можу сказати, скільки там. Бо якщо взяти оцю схему, що оцей виробник, ну, теж мені відправив, от бачите, Б М В Д, Ес ка шістнадцять. Ну і тут все розписано, чого скільки давати. Наприклад, двадцять п'ять кілограмів кукурудзи, двадцять пшениці, тридцять ячменю і двадцять п'ять Б М В Д. І всього, так як отримуємо сто кілограмів готового корму. Або сімдесят п'ять кілограмів можна пшениці давати і двадцять п'ять, ну, самого Б М В Д. Ну, це я так розумію, якщо у вас там немає кукурудзи чи ячменю. Ну, я даю, кажу, ячмінь і пшеницю. Ячменю, так як в мене більше йде. І пізніше я це все е, зважую на вазі. Так як на десять кілограмів йде сім з половиною кілограм самого меленого зерна і два з половиною кілограми Б М В Д. І отримуємо так як десять кілограмів готового корму. Ну, я це роблю на тридцять кілограм.
Засипав, перемішав і для свиней, кажу, там на пару днів, друзі, мені цього вистачає. І оцього Б М В Д С К шістнадцять потрібно згодувати сорок два кілограми. Ну, це так, як мається на увазі готового корму. Щоб та як свиня набрала живу вагу від десяти до тридцяти кілограм. Оце такий має бути розхід, якщо вірити цій схемі. І пізніше вже потрібно купляти наступне Б М В Д С К тридцять один. От, ну, теж тут все так розписано, чого скільки треба давати. І розхід там вже піде дев'яносто сім кілограм і сто сімдесят. Це вже якщо годувати від сто двадцять першого до ста вісімдесяти днів. І всього потрібно корму триста двадцять кілограм, ну так як готового корму, щоб свиня набрала сто двадцять кілограм живої ваги. Отак. От тут все так, бачите, детально розписано. Ну, подивимося, подивимося, друзі, як воно себе оцей корм покаже. Я вирішив взяти, попробувати. Можливо, я тільки візьму, дам їм старт. Оцих там пару тижнів погодую, щоб вони там набрали оцю живу вагу там до сорока чи там п'ятдесят кілограмів, а тоді вже переведу на просте мелене зерно. Там буде пшениця, ячмінь, те може там подивлюся або просто, простої макухи соняшникової куплю, або простого там соєвого шроту, і тоді буду додавати і так годувати. Бо отих свиней у першу партію я їм тільки купив пару мішків Б М В Д, ну це я брав від виробника Feedline, дав їм старт і пізніше сипав просте зерно, то, скажу, теж досить так непогано росли, набирали живу вагу. От, ну, подивимося. Отак. Отака схема. Ще раз, друзі, вам показую. Залишу, може, вам ще візитку. Може, хтось собі захоче замовити оці добавки. Е, говорю наперед, що це не є реклама, просто вам залишаю. Місто Кривий Ріг, от їхні контакти. От торгують всякими, бачите, Б М В Д, преміксами, високопротеїнова макуха, різні там збалансовані комбікорми. Так що телефонуйте, друзі, беріть собі, там підбирайте. Бо швидше, я кажу, годував своїх свиней добавками від виробника Feedline. Чому їх брав? Бо я вам казав, що в мене тут недалеко від мене є гуртовня. Мужик якраз цими всякими добавками торгує від цього виробника. І я собі поїхав, що мені потрібно, взяв і годував. Бо, ну, на місці і мені так як зручніше. От, і, ну, не знаю, в принципі, ну, свині непогано росли. Ну, нічого поганого не можу сказати про оці корма. Ну, якщо брати по сухому молоці, бо я теж, друзі, від цього виробника Feedline купляв замінник молока, і пізніше Взяв був партію замінника від виробника Шинкон. То Шинкон мені, якщо чесно, краще сподобався. І він капку дешевший був. Оце що по сухому молоці. По Б М В Д, ну, не можу порівняти. От кажу, тільки взяв, закупив от другу партію, то погодую от своїх свиней, подивимося, які будуть результати. Ну і перед цим, друзі, я ще взяв, зважив одного пацюка. Ну це так суто задля цікавості, щоб побачити, ну, які будуть результати. І, коротше, кабан заважив на п'ятдесят четвертий день сімнадцять кілограм. Зараз десь тут вам ставлю відео, щоб ви побачили, щоб ви, ну, не думали, що я вас обманюю. Так, друзі, сьогодні у нас п'ятдесят четвертий день від народження. І дивіться, що ми маємо на сьогодні. Ось така жива вага. Рівно сімнадцять кілограм. Це у нас пацюк. Отак він виглядає. Вирішив принести, зважити, бо кажу, зараз буду їх ставити на відгодівлю і, ну, щоб для себе більш-менш, ну, розуміти, які будуть там прирости. І тепер кажу, від цього дня беремо, починаємо годувати оцим кормом, що я заготовляю. Там прийде якийсь певний проміжок часу, ну я не знаю скільки там, напишіть в коментарях, як оцей правильний експеримент зробити, там десять днів чи там місяць часу, і так як зробити вже повторне зважування. І пізніше взяти кількість днів, поділити на приріст, там, ну я не знаю скільки буде, чотири-п'ять кілограм, і ми побачимо, ну, який буде приріст на, на добу, там триста грам, двісті грам, пів кілограма, ну і так далі. Ну це кажу так суто задля цікавості. Або може я згодую весь оцей корм, візьму собі порахую по днях, скільки я своїх свиней оцим кормом годував, і тоді візьмемо це все, вирахуємо, які будуть прирости. Отак. Щоб собі, кажу, побачити, друзі, ну, які будуть результати. Це що от по цих добривах, по свинях, думаю, вам розказав, показав, друзі. На цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ви теж в коментарях пишіть, розказуйте, хто як годує свині, які для цього використовує корма. Може, давайте мені ще якісь поради по відгодівлі, теж буде це все цікаво почитати. От, на цьому кажу, беру, друзі, закінчую. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.